Запишемо коротеньке відео на тему того, як все ж таки треба зістригати до якої міри, бо в минулому відео, я так розумію, багато кому було незрозуміло, як це робити, тож покажу на своєму котику Астамуру. Покажу вам, яка довжина має залишатись кіхтика. Візьмемо його лапку обережно, піднімемо, і я стриг кіхтики не так давно йому, і ви можете подивитись, яка довжина кіхтика залишається.
У Астамура нещодавно кігті були підстрижені, тому він вже не хоче стригти другий раз, але ви можете побачити, якої довжини у нього кіхтики. Тобто кіготь до пульпи, до судини ми не чіпляємо, а те, що за ним, ми зістригаємо. Таким чином у нього кіготь залишається нормальним, завдяки якому він може чіплятись за предмет, якщо йому потрібно, і наточувати в подальшому. Але ми його оновлюємо, і у нас не виникає такого, що вони починають лущитись дуже сильно, рости та вростати в лапки в майбутньому. Тому завжди контролюйте довжину самотужки.